Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, вже у п'ятницю, третього січня о двадцять першій нуль нуль відбудеться матч за Суперкубок Італії Ювентус проти Мілана. Другий півфінальний матч, друзі, на нас з вами очікує. Сьогодні я хочу поговорити про Ювентус, про Мілан, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки очікую та я від даної битви. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то останні п'ять матчів, да, які були зіграні між командами. І тут ми маємо невеличку перевагу у Ювентуса, дві перемоги Ювентуса, одна перемога Мілана, та ще було між командами зіграно дві нічиїх. Якщо беремо матч, який відбувався у двадцять третьому році, двадцять восьмого травня Мілан на виїзді зуміг Ювентус перемогти з рахунком один нуль. Олів'є Жиру тоді, до речі, забив за Мілан переможний м'яч. Потім, друзі, був товариський матч між командами двадцять восьмого липня двадцять третього року, два два в основний час, в серії пенальті чотири три переміг Ювентус. Далі йдемо, двадцять другого жовтня двадцять третій рік, сезон двадцять три двадцять чотири, Ювентус перемагає Мілан на виїзді з рахунком один нуль. Мануель Локателлі забиває переможний м'яч на шістдесят третій хвилині матчу. Там ще, до речі, у Чао було вилучення на сороковій хвилині. Потім двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року нуль нуль. Команди розписали між собою нічию. А у нинішньому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команди вже грали між собою, також нічия нуль нуль. Щоправда, тільки вже у Мілані. Тобто останні матчі не надто результативні, справді не надто результативні останні матчі між командами, або нічия якась нуль нуль, або якась мінімальна взагалі перемога однієї з команд. Давайте, друзі, взагалі там подивимось, а де то команди йдуть у внутрішній першості. Якщо казати про Італію, Ювентус єдина команда в Італії, яка ще жодного матчу не програла. Нуль поразок, сім перемог, але одинадцять нічих. У Ювентуса дуже багато нічих. З Фіорентиною якраз то була нічия два два перед матчем з Міланом. чотири нічиї та одна перемога у Ювентуса. Дуже багато нічих у підопічних Тіаго Мотти, тридцять забитих м'яча у Ювентуса, п'ятнадцять м'яча пропущено і плюс п'ятнадцять різниця забитих та пропущених у Ювентуса. Мілан восьмий, в останньому матчі е, команда Пауло Фонсеки зіграла з Ромою нічию, і після цього матчу Пауло Фонсеку звільнили. Е, прийшов е, інший наставник, е, Консейсао прийшов до Мілана. Консейсао. Консейсао став головним тренером Мілана.
А, ось, і для нього це буде якраз той дебютний матч проти Ювентуса. Мілан восьмий, шість поразок, шість нічих та сім перемог у Мілана, двадцять сім балів у пасиві, двадцять шість забитих м'яча, сімнадцять м'яча пропущено, плюс дев'ять різниць забитих та пропущених. Останні результати команд: одна поразка, дві перемоги та дві нічі, відповідно. В принципі, якщо так дивитися, і справді останні матчі не надто й вони результативні. Бувало, що Мілан перемагає, буває, що Ювентус перемагає. Ось, цей матч, це, друзі, це дербі Італії. Це неймовірно принциповий матч, в принципі, що для Ювентуса, що для Мілана. Ось, це Суперкубок Італії. І я думаю, що Ювентус і Мілан хочуть його взяти. Консейсао ось, хоче, відповідно, дуже здорово дебютувати. Я очікую хорошого, знаєте, футбола. А, в принципі, обидві команди не надто і багато забивають, да? В останніх матчах, де і в очних зустрічей, знаєте, ну, скажімо так, не такі то й результативні взагалі то матчі між командами. Я взагалі не виключаю серії пенальті. Екстратаймів взагалі, друзі, нічого не виключаю. Ось, мені взагалі здається, що тут якась серія пенальті взагалі буде. Тому що, в принципі, що Ювентус, що Мілан, команди рівні, абсолютно причому рівні, і тут, в принципі, може статися, ну, відповідно, будь-що завгодно, і справді. Тому що команди, в принципі, та рівні. А, ось, я очікую, що, в принципі, обидві команди голами, думаю, обміняються. А, думаю, що Ювентус зуміє забити у ворота Мілана, і думаю, що і Мілан у відповідь заб'є. А, ось, у ворота Ювентуса. Думаю, що обидві команди голами та обміняються. Це моя перша думка. А друга думка, кому віддати перевагу, все-таки, друзі, знаєте, все-таки у мене є таке відчуття, що все-таки Ювентус пройде далі, я все-таки Ювентусу віддам перевагу. А, у мене є таке відчуття, що Ювентус це буде рівна абсолютна битва. Я думаю, що тут і екстратайми будуть, і серія пенальті. Можливо, Ювентус в основний час зуміє з мінімальним рахунком, але я думаю, що скоріше за все в основний час буде якась нічия, а там в екстратаймах або в серії пенальті, відповідно, все і вирішиться. Це буде рівний абсолютно матч, де все можуть вирішити якісь деталі абсолютно. Будь-яка помилка може все вирішити. Тобто і справді матч має таку, скажімо так, скажімо так, матч це і справді дуже важливий для обох команд. Тому, в принципі, я очікую тут хорошого футболу. Ну, все-таки в мене є таке відчуття, що все-таки, друзі, Ювентус все-таки зуміє пройти. А, далі. Хоча, знов-таки, знов-таки, команди рівні і, в принципі, в принципі, Я ж кажу, тут може все вирішити будь-яка помилка, будь-яка деталь, але я все-таки Ювентусу віддам тут перевагу. Думаю, що обидві команди заб'ють, але думаю, що Ювентус зуміє пройти далі. Я думаю, що в основний час буде нічия, а в екстратаймах і, скоріше за все, все-таки в серії пенальті, все-таки Ювентус пройде далі. Я думаю, що якась нічия один один в основний час, а там або в екстратаймі Ювентус заб'є переможний м'яч, або в серії пенальті. Саме, думаю, команда Тіаго Мотти пройде далі. Ну, це моя така думка. А там подивимося. Там, звичайно, що подивимося. Це суперкубок, і, звичайно, що у Мілана шанси доволі таки непогані, звичайно, що. Але я просто думаю, що Ювентус все-таки пройде далі. Тож обидві команди заб'ють, то Ювентус пройде до фінального матчу Суперкубка Італії. Ось такий мій прогноз, ось така моя думка на даний матч. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.